Отштукатурили, зашпаклевали и покрасили.
Ну, добре, ну а ви тут розміститесь, у вас тут хватить місця.
Да, да, тут и внизу еще, ну, было бы лучше, конечно, если больше, но ничего страшного, спасибо и за это.
Любе комунальне підприємство треба шукати можливість заробітку.
У нас є бажання, ми вже отримали ліцензію від е, Міністерства внутрішніх справ.
Ну супер!
Зараз е, в нас буде авто, авто спеціалізоване, ми зможемо вже
Дивись, муніципальна варта, муніципальна, ми зараз можемо взяти під охорону то, що де, які в нас служби є, треба ці служби всіх з міста, з нашої громади вбити.
давати послуги. Так.
У нас є своя муніципальна варта. Вони працювали в дуже таких складних умовах, скажімо, там двох, двохкімнатній квартирі, і там було дуже-дуже тісно, вони навіть там не могли одно, одночасно роз, розміститись. І виникло питання, щоб якось розширити їх умови праці, створити більш норма-, нормальні умови праці. І одна з ця будівля була така, скажімо, звідси виїхали, виїхав шахматно-шашний клуб. Вона була, ну, ніхто тут не займався, тому вирішили передати муніципальній варті, і, що характерно, мені це, скажімо так, сподобалось те, що вони самі своїми силами, не, не просили ні кошти, ніде, самі зробили ремонт і знаружи, і внутрі, і зробили більш-менш нормальні умови для роботи. Тут ще не закінчено, тому що тут ще є підвальне приміщення, вони обіцяють також довести до ума, відремонтувати. Ну, я думаю, що є сьогодні можливість їм тут нормальних, нормальних умов працювати. А, але ми придаємо велике значення сьогодні муніципальній варті. Розумієте, по, по-різному, по, по-різному сприймають муніципальну варту. От там десь якась це е, структура міськ, міськради чи міськвиконкому, воно при міськвиконкомі абсолютно ні. Вона сьогодні, е, муніципальна варта, е, працює на всю громаду. І якщо в нас раніше були тут е, пропозиції, щоб ми створювали свою охоронну службу в громаді, щоб охороняли і комунальні підприємства, і школи, і так далі. І я вас запевняю, що там були дуже великі суми пропозицій, коштів, щоб їм їх фінансувати і так далі. Зараз Наша муніципальна варта отримала ліцензію. Я думав, що, що це неможливо, але вони отримали свою ліцензію. Всі охоронні, всю охоронну роботу в громаді може виконувати наша служба муніципальна варта. Нам не треба нікого не, ні, ні з ким заключати договір, ні з Одеси, ні з Києва. Ми самі можемо себе в, то, в цьому плані обслуговувати. І виходячи з того, що сьогодні поліція наша має трошки інший напрямок під час війни, тому що вони на, на постах там відпрацьовують, там від, ну, в інші в них є сьогодні задачі, то е, частина цієї роботи, яка виконує поліція, ми можемо передавати муніципальній варті, ну, скажімо так, охорона в цілому громади і міста Південне.
Проблемним приміщенням ще залишається Миру шістнадцять, де знаходиться служба е, соціальних послуг.
Це, це в нас єдина служба, яка знаходиться ще в підвальному приміщенні.
Е, і
У нас, колись я пам'ятаю, коли я почав працювати в місті Южному, у нас практично дев'яносто відсотків всіх служб всі знаходились в підвальних приміщеннях. Всі. І ми потрохи сказали, що ми виведемо людей з підземелля. Я пам'ятаю цей такий лозунг «виведемо всіх із підземелля». Тому що там працювали ну, просто в жахливих умовах. Там заливало, там, ну, там, там, там важко собі навіть представити, що було. Ми всіх вивели, залишилась одна, одна служба. І зараз ми над цим працюємо. Я їм це, цю запропонував. Вони прийшли, подивилися, сказали, що це мало, що треба біль, ну, більше приміщення. Е, є у нас деякі пропозиції, зараз не хочу оголошувати, тому що там потім виникне <laughs> якийсь в цьому супротив. Але ми зараз над цим працюємо і обов'язково їх виведемо із підвального приміщення. Навіть ми зараз ведемо перемовини із центру, центром зайнятості, щоб вони часть приміщення віддали. Вроді на рівні області ми домовились, але там щось трошки є якась затримка. Но продовжуємо працювати. Я думаю, що а це як один із варіантів. Було б чудово, якби ми там вирішили буквально за якісь там мінімальні кошти, вирішили, щоб ми цю службу вивели з підземелля.
Підприємство «Муніципальна варта» знаходилось у приміщенні у розмірі двокімнатної квартири. Умови колишнього приміщення не давали змоги працювати нормально, тому що там була і пліснява, давно не робилось ніякого ремонту, та дуже було маленьке приміщення, тому не могли нормально працювати два відділи: юрисконсульт, бухгалтер, відділ кадрів та безпека праці. Тому Було питання до мера, щоб нам виділили нове приміщення. Він пішов нам на зустріч та надали нам в оренду нове приміщення. Ми, як ви бачите, своїми силами зробили ремонт та, думаю, завтра або післязавтра будемо переїжджати в нове приміщення. Вся мебель комунального підприємства знаходиться на старій адресі, але або завтра, або післязавтра ми будемо переїжджати, перевозити всю мебель, техніку, оргтехніку та інші речі, які потрібні для роботи. Ми будемо робити зміни до програми щодо фінансування комунального підприємства, тому що тут потрібен капітальний ремонт першого поверху та підвального приміщення. Нам воно дуже підходить, тому що тут на випадок повітряної тривоги ми можемо спокійно працювати у полупідвальному приміщенні.
А яка загальна кількість працівників на вашому підприємстві?
сорок дев'ять чоловік.
Угу. Ви сказали про те, що ви отримали ліцензію і у вас збільшується кількість послуг, так, які ви зможете здійснювати?
Так, неділі дві назад ми отримали ліцензію на послуги охорони від Міністерства внутрішніх справ. Зараз чекаємо на отримання. Також дуже дякую міському голові, що надав нам можливість купити, придбати новий Renault Duster. Це буде спеціалізований автомобіль, завдяки якому ми зможемо надавати послуги охорони. Цей автомобіль був в дуже поганому технічному стані. Ми його також своїми силами відремонтували, тому що він десь біля року стояв, не рухався, ніхто його не мог експлуатувати, тому що він був неісправний. Коли я прийшов на обіймати цю посаду, за мною були запроваджені декілька нових, скажімо, новий підхід до роботи несення служби у муніципальній варті. Дійсно, зараз цілодобово є патруль. Він наразі перший цей патруль, тому що в нас немає службового авто. Але наразі ми чекаємо придбання нового службового авто, який буде спеціалізований. Тоді трішечки легше буде нашим співробітникам, співробітникам патрулювати усе територіально, усю територіальну громаду. Гаряча лінія працює також цілодобово.
За добу десь співробітники можуть виїхати десь від десяти до, було навіть двадцять два визови, виклики.